Всім привітик! Як ви можете побачити, я знову на кухні, а це означає, що ми знову будемо готувати, і на цей раз у нас буде пиріг, але не звичайний, а з гарбуза. Так як вже осінь, тому я думаю, що це відео вас зарядить такою осінньою енергією, і ви теж це приготуєте. Відразу скажу, що рецепту як такого немає, бо я подивилася різні відео, і деяких інгредієнтів в мене немає, або якісь я просто не хочу додати, тому це такий рецепт з інтернету і трошечки мого чогось я туди додам, тому що вийде, я не знаю, і в цьому відео ми подивимось. Тому залишайтеся до кінця, приємного перегляду і погнали! Для початку пройдемося по інгредієнтам. Миндалеве молоко, Pumpkin Pie Spice, це типу для пирога, два яйця, пюре з гарбуза, кориця і мед. Забула про розпушувач для тіста. На цьому точно все з інгредієнтами, і давайте починати. Для початку беремо миску, пюре і тепер додаємо два яйця. За допомогою ось такого ручного вінчика перемішуємо це все діло. Ммм, пахне прям гарбузом. Я думаю, що це логічно. На черзі у нас молоко. Чесно кажучи, я не знаю, скільки його додати, тому я додам так на глаз. Перелью сюди. Я думаю, що якщо у вас немає мигдалевого молока, то можна взяти звичайне. Але я в цьому не впевнена. У нас кориця, яку я додаю на око. Просто. І те ж саме з цим гарбузовим pumpkin spice, коротше. Додаю теж на око. Я, чесно, не знаю взагалі, скільки всього потрібно. І якщо ви шукаєте якісь прям ідеальні рецепти, де все розписано по грамам, то це відео точно не для вас. Бо тут в мене все на око. Наступне це мед, і я його додаю замість цукру. Десь одну чайну ложечку. Саме останнє це розпушувач для тіста, яка жижа в мене виходить. Нашу масу я поки відставляю і лізу за формою.
Тепер самий важливий момент — це перелити і ніде нічого не розлити. І відправляю у пічку пектися. Поки пічка робить свою роботу і випікає наш, надію, що смачний пиріг, я поприбираю, бо в цій хаті немає прибиральниці і за мене це ніхто не зробить. А точніше, прибиральниця є, і ось вона я. Тому прибирати мені, бо готувала я. І, коротше, пішла я убирати. Я його дістала і просто подивіться на цю красоту. Ось мій тортик. У мене тут є трішечки молочка. Давайте його скуштуємо. Відразу скажу, що я буду казати тільки правду. Навіть якщо воно погане, то я скажу, що воно погане. Прийшов час робити підсумки. Я хочу сказати, що цей пиріг мені не зайшов, але він непоганий, в нього немає якогось там, не знаю, смаку, якогось гидотного чи ще щось. Просто мені він не сподобався із-за присмака гарбуза. Бо я гарбуз давно не їла і воно якось трошечки підзабулося. Але якщо ви любите гарбуз, то я думаю, що для вас такий тортик зайде. На цьому все. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня. Якщо у вас є якісь ідейки, то залиште їх внизу під відео. І до нових відео. Всім па-па!